Вітаю вас, малята! Цього тижня ми обговорюємо великі права маленької дитини. Конвенція Організації Об'єднаних Націй про права дитини. Першим пунктом наголошує, що кожна дитина має невід'ємне право на життя. А що забезпечує життя? Дитина. Це маленька людина. Людина частина живої природи. Людині, як і іншим живим істотам, потрібні повітря, вода, тепло, їжа. У вищих тварин і людини є серце. Життєво потрібний орган. Який прокачує кров по судинах тіла. Кров розносить їжу та кисень до органів, без яких організму аж ніяк не обійтися. Чи можна відчути і побачити, як серце рухає кров по судинах? Для цього ліву руку покладіть на рівну поверхню. Пальці правої руки. Покладіть на запясток, злегка притисніть, під пальцями, наче щось рухається, б'ється. Такі поштовхи називаються пульсом. А щоб побачити це, зробимо прапорець, знадобляться зубочистка або ватна паличка без вати. Аркуш клейкого паперу для нотаток або стікери. Обгорніть паличку клейким папірцем я використала стікер. Зі шматочка пластиліну скатайте кульку, приклейте її до місця, де відчували биття пульсу. Устроміть у кульку прапорець і спостерігайте, як він. Коливатиметься. Кожен удар серця призводить до коливання судин. Ми можемо його відчути і побачити в тих місцях, де великі судини розміщені близько до поверхні тіла. А зараз зробіть декілька активних вправ і знов проведіть дослід. Чи змінилося коливання прапорця? Як думаєте, чому? Поділіться результатами своїх дослідів: бережіть своє життя. До зустрічі!